Жіночу мобільну вогневу групу Збройних сил України, що успішно знищила російську ракету із ПЗРК, нагородив міністр оборони України Рустем Умєров. Серед нагороджених Наталія Грабарчук, колишня вихователька дитячого садочка. Вона уразила ворожу ціль. Це був її перший бойовий пуск. У командуванні Повітряних сил Збройних сил України сповістили, злагоджена робота Наталії та посестер дозволила збити російську крилату ракету Х-101. Повітряні сили оприлюднили відео враження ворожої ракети РФ. Його зняла старший солдат Ольга Максименко. Валентина Стеблевець, старший солдат, працювала із планшетом, контролювала повітряну обстановку, передавала інформацію про ракету агресора.